Очевидно, що наближається цей час, коли українські політики все-таки зможуть виконати бажання українських громадян позбавитися нинішнього уряду Яценюка. Довго ми цього чекали, і ця інформація, яка надходить сьогодні з Печерських пагорбів, може говорити про те, що Яценюк дозрів, і він навіть сам заявив про те, що подасть відставку. І напевне, що влада зріла змінити уряд. Більше вже куди рухатися нема куди. Очевидно, що цей крок є дуже запізнілий, тому що події останніх півроку, навіть рік, коли уряд не міг подати вчасно бюджет річні, державний бюджет, коли реформи, які пропонувалися, які е, так, так широко публічно обговорювалися і намагалися реалізуватися, не всі провальні. І очевидно, що Україна давно потребувала на більш радикального реформування, не таких, скажімо, якихось ну, спонтанних, холастичних і необдуманих кроків, як, які здійснював цей уряд. Ну, ми, напевне, що завтра чи післязавтра попрощаємося з паном Яценюком, але що буде далі, це найголовніше. Тому що очевидно, що не самоціль є звільнити Яценюка з посади прем'єр-міністра. Самоціллю українського, українських громадян, які це говорили на Майданах, і першому, і другому, це європейське життя, побудова справедливої країни. Тому що, як на мене, тільки справедлива Україна, вона дасть можливість протистояти тій банді Путіна, який захопив Крим і, і до сих пір шантажує Україну на Донбасі, тому що тільки тоді ми будемо здатні дати відпір цьому ворогу, споконвічному українцям, коли українська влада буде працювати на Україну. І там, де український прапор, там має бути мир, спокій, справедлива країна. Це найважливіше. Ну, хто буде прем'єр-міністром, вже, напевно, очевидно. І я думаю, що парламент прийме рішення щодо затвердження прем'єр-міністром Гройсмана, Володимира Гройсмана. І далі ми можемо тільки сподіватися, що він не повторить тих помилок, які зробив Яценюк. І всі ці десятихвилинки з прем'єр-міністром, які час від часу ми мали можливість слухати, заміняться реальною роботою. Можна сподіватися, що Гройсман виконає такі свої якості, позитивні якості менеджера, як він це робив у Вінниці. І навіть подейкують, що він був непоганим мером. І тепер залишається сподіватися, що він зможе реалізувати свої здібності і на всеукраїнському масштабі. Але я думаю, що цей підхід, з яким політикум намагається вирішити парламентську кризу, яка сьогодні в Україні є, він є також не зовсім вдалий, і можна сподіватися, що ближче до осені ми знову будемо мати чергову політичну, а то й урядову кризу. Чому так? Тому що е, ті методи, які пан Гройсман запроваджував в парламенті, вони були зовсім недемократичними. І останні дії, і останнє законодавство, яке було прийнято українським парламентом, воно говорить про те, що наші політики будують партократію в Україні, а не демократію.
Тому що, зверніть увагу, немає закону про опозицію, самої опозиції в парламенті немає. Останні закони про те, що партії можуть виключати зі своїх лав депутатів неугодних, говорять про те, що депутати перетворюються в таких кнопкодавів, рабів. Вони будуть голосувати тільки так, як це вигідно лідеру партії, а не так, як це вигідно нам, виборцям, які їх обирають. Тобто народний депутат перетворюється в такого партійного депутата, кнопкодава, а не так, як написано в Конституції, як, скажімо, депутат, який має представляти свого виборця, який його обирає. Тому я думаю, що і, і уряд пана Гройсмана буде також діяти в партократичному напрямку. І славновідома така, так би мовити, позиція, що політична доцільність перемагає здоровий глузд і перемагає, скажімо, долає е, е, намагання зберегти державу, вона буде превалювати в діяльності пана Гройсмана. Але давайте почекаємо, побачимо. Я все ж таки сподіваюся, що ми дійсно отримаємо професійний уряд. Я впевнений, що урядовці будуть досить мотивовані, компетентні і будуть під шаленим контролем не тільки громадськості, але й реальних правоохоронних органів. Тому що я переконаний, що ефективна влада може бути тоді, коли ми будемо мати ефективного виконавця, ефективного е, керівника міністерства, ефективного керівника е, там, державного підприємства і так далі. А ефективність буде тоді, коли цей керівник буде компетентний, він буде знати, що робити і вміти робити, коли він буде мотивований і не отримувати по дві тисячі гривень, три тисячі гривень, а потім бідкатися про те, що нема за що купити сім'ї там якісь харчі, харчі і так далі. І, а, а заодно приховувати свою там десяту чи двадцять п'яту квартиру з декларації. І по-третє, буде піддаватися шаленому контролю з боку громадськості. І я думаю, що цей громадський контроль, який має все-таки в Україні запрацювати, це є запорука українського успіху. Ми побачили, що правоохоронні органи, ні ес бе у, ні Генеральна прокуратура не здійснюють контролю за виконанням законодавства. Тому що вони знаходяться під руках, в руках політичних партій, політичних, так би мовити, лідерів, і їм невигідно карати тих, які служать вірою і правдою олігархічно-політичному режиму в Україні. Тому я все-таки намагаю, сподіваюся, що ми переживемо уряд Гройсмана, і це дасть можливість нам ще раз подивитися, ще оцінити діяльність українського, українського парламентаризму з тим, щоб все-таки Україна прийшла до повного оновлення політичних еліт, і ці всі, скажімо, домовленості, договорняки, нічні голосування, які прийшли до нас з часів Кучми, Януковича, вони відійшли в минуле. Ми маємо мати прозору владу, владу, яку, якій люди довіряють, і владу, яка працює на державу Україна. А не так, як сьогодні, коли влада, владу приходять сепаратисти, зрадники, шпигуни і під прикриттям Генеральної прокуратури чи там політичних партій здійснюють свою злочинну діяльність. Тому я вважаю, що ми переможемо і треба вірити в краще. Я вітаю всіх українців з тим, так мовити, святом звільнення від Яну... від Яценюка і сподіваюся, що наступний прем'єр-міністр не буде нас змушувати так сильно благати його звільнення з своєї займаної посади.
І, звичайно, як керівник громадської кампанії за відповідальну владу, дуже хочу, щоб влада була відповідальна і несла не тільки кримінальну відповідальність за свої вчинки, а також і політичну відповідальність. Тому що тільки відповідальна влада дасть можливість побудувати справедливу, незалежну і ефективну, економічно ефективну країну. На цих словах я хочу подякувати вам за вашу увагу. Сподіваюся, що ви будете і далі глядачами нашого телеканалу. Бажаю вам здоров'я і до наступних зустрічей.